Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. З останніми подіями життя міста познайомимо у випуску новин від другого листопаду. Гаснуть вогні Акерману, режим енергозбереження в дію. Знову ті, що спізнились. Рух авто у комендантську годину заборонено. Зустріли патрульних, дотримуйтесь поставлених вимог. Будні патрульних муніципалів, про це в нашому випуску. Результативність нічних чергувань патрульних муніципальної варти разом з поліцією безсумнівно дає свої результати. Аби зустріч з муніципалами пройшла швидко і без негативних для вас наслідків, дотримуйтесь вимог, які висувають до вас патрульні. Вчасно зупинитися, надати документи, посвідчуючи особу, на вимогу показати зміст кишень та сумок або останні виклики з телефону, реагувати спокійно.
Добрий вечір. Муніципальна варта та поліція. Комендантський патруль.
Паспорт, будь ласка, ваш.
Паспорт? Да.
Не місцеві?
Я сама э, не местная, я с Софиевки, и я у подруги осталась.
Угу. Адреса подруги пам'ятаєте? Яка?
М, Нет, она встретит меня.
Та ще й подруга зараз буде порушувати комендантську годину, так виходить?
Ну,
Ну, хоч приблизно де це знаходиться.
на Михайловском.
Свою адресу або адресу до тих, кого прямуєте, треба обов'язково знати. Не губіться, чітко відповідайте на поставлені питання, і ця зустріч пройде швидко. Не слід дивуватися і наступним запитанням, бо зміст кишень, сумок, рюкзаків буває досить несподіваним і навіть небезпечним.
Добрий вечір. Муніципальна варта, комендантський патруль.
Достаньте, будь ласка.
Пожалуйста. Не домой, а к другу.
Стійте, до нас не наближайтесь. Просто стійте і виконуйте наші вимоги.
Де працюєте?
Э, мелкие халтуры.
Колючі, ріжучі предмети заборонені.
Э, рабочие,
Відкриваємо і ставимо на... Е, вот, да, став сюди.
На землю, на землю, на землю, повільно, повільно.
На землю. Це все, що є? Чи ще є?
ну, рабочие инструменты, ребята, вот смотрите.
Без різких рухів, будь ласка.
Хорошо, я понимаю.
Все, відійди шаг, два шага назад, будь ласка. Два шага.
Два шаги назад.
І якщо ви вдень чи в вечірній час не зустрілися з муніципальною вартою, це не означає, що вони не працюють. Їх робота залишається поза очима, та вона помітна і дієва.
Міні-маркет Європа.
Спокойно, без происшествий.
Вкотре нагадуємо про дотримання комендантської години. Проводьте вечір в колі рідних. Після одинадцятої години не ходіть в гості. Не слід сідати й за кермо авто. Усі авто підлягають фіксації руху, навіть військові.
Військовий? Доброї ночі. Комендантський патруль.
Їду з отпуска, їду з отпуска, не встиг. Знову є.
Пароль знаєте?
А вы так незаметно стоите, вообще вас не видно. Вообще.
Муніципальна варта та поліція непомітно, але дієво на охороні безпеки нічного міста, на охороні вашого міцного сну. Енергетичний фронт потребує допомоги. Допомоги кожного від власника квартири, приватного будинку, малого та середнього бізнесу. Тотальна економія електроенергії – вимога часу, і її тимчасовість залежить виключно від вашого особистого вкладу. Долучайтесь до тих, хто поставився до цього свідомо та з розумінням. А до тих, хто відноситься до цього безвідповідально, обов'язково завітає патруль муніципальної варти.
Ресторан «Перлина». Экономии нет электроэнергии. Район Тира. Супермаркет и супермаркет А Т Б.
Результати рейдів патрульних муніципальної варти вулицями міста щодо попередження порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки авто під забороняючими знаками вже побачили всі. І, як завжди, є задоволені і навпаки, але ж вимоги єдині для всіх.
Доброе утро, муниципальна варта, вы стоите под знаком. А? Так, с той стороны такой же знак.
Слухайте і прислухайтесь, адже спочатку усне попередження, а вже потім внесення в єдиний реєстр правопорушень. Ну а далі штраф. Муніципальна варта двадцять чотири на сім на охороні громадського порядку та діє виключно згідно норм чинного законодавства. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.